Вітаю вас, друзі! В цьому випуску ми поговоримо про політичний маскарад у США, а також про те, що робити Україні. Розпочнемо з такого коротенького огляду подій на фронті. Сьогодні у нас сімсот чотирнадцятий день повномасштабної російсько-української війни. І окупанти з одного боку продовжують здійснювати активні наступальні та штурмові дії, а з іншого боку несуть важкі втрати. Згідно повідомлень від Генштабу Зе Се У, найбільше сили Р Ф атакували на Лиманському та Авдіївському напрямках. За добу майже сотня бойових зіткнень. Також потрібно сказати, що окупанти здійснили масований ракетний обстріл України. Сили П П О знищили двадцять дев'ять ракет та п'ятнадцять шахедів. Крім того, є важливе повідомлення в ЗМІ. Зокрема, видання Defense Express пише, що Російська Федерація використала гіперзвуковий циркон для удару по Києву. Схоже, що цю путінську вундерваффе збили. Про ці аналоговнєти, циркони, кинжали ми пам'ятаємо ще з презентацій Путіна, були такі мультики, і очікуємо повідомлень від речника повітряних сил Ігната, можливо, якихось інших офіційних заяв від Збройних сил України, від Міністерства оборони України, тому що якщо дійсно підтвердиться збиття циркона, це буде дуже хороша новина. Також є повідомлення від поліції про те, що Росія била по Харкову північно-корейськими ракетами. Щодо балістичних ракет з К Н Д Р, тут потрібно сказати, що сьогодні з'явилась новина про те, що Сполучені Штати Америки в ООН заявили про те, що Російська Федерація запускала балістичні ракети проти України дев'ять разів. Мається на увазі балістичні ракети виробництва Північної Кореї. Але, знову ж таки, такі гучні заяви на ООН від США та й не тільки, але по факту, чи введені якісь додаткові санкції проти Північної Кореї і взагалі які наслідки для Кім Чен Ина. Очікуємо додаткових новин. Щодо допомоги Сполучених Штатів Америки для України, тому що зараз ця допомога, вона вкрай важлива. Ми пам'ятаємо заяви президента України Зеленського, ми пам'ятаємо про те, що пишуть в першу чергу навіть американські ЗМІ про вкрай важку ситуацію, особливо на Авдіївському напрямку, про дефіцит снарядів. І тут потрібно сказати кілька новин про США, що ж там відбувається. Насправді і далі відбувається політичний маскарад, по-іншому не скажеш. Сенат Сполучених Штатів Америки очікувано провалив законопроект про кордон з допомогою Україні. Проголосувало п'ятдесят американських сенаторів, а потрібно, щоб було не менше для ухвалення шістдесяти голосів.
Чому у ЗМІ пишуть очікувано? Ну, що тут можна насправді сказати? Тому що зараз республіканці розказують про те, що вони вже хочуть окремий законопроект щодо допомоги Україні. Просто окремо, вже без кордону. Хоча раніше було стільки галасу, вимог, що ні-ні, за законопроект про допомогу Україні, про цей великий пакет будемо голосувати лише в такому пакеті з кордоном з Мексикою, а зараз вже знову переграли. І при цьому Трамп взагалі розповідає про те, що ніякого законопроекту про кордон не треба. І одразу виникає таке запитання, а навіщо ці були політичні баталії вже кілька тижнів, і що буде завтра? І не дивно, що вже з'являються заяви від політиків, зокрема є заява від Дуди, президента Польщі, який вважає, що Трамп виконає обіцянку завершити війну в Україні за двадцять чотири години в разі його перемоги на виборах двадцять четвертого року. Він каже про те, що він працював з Трампом і що Трамп все, що робив, все, що обіцяв, виконував. Також я нагадаю, що відносно нещодавно була заява від екс-прем'єр-міністра Великобританії Бориса Джонсона, і також казав про те, що якщо Трампа знову беруть президентом США, то він буде допомагати Україні. Крім політичного маскараду і тих політичних баталій, такої жорсткої політичної боротьби, яка зараз у Сполучених Штатах Америки, просто нічого додати. І це при тому, що нам вкрай потрібна допомога. Але я скажу так, що у будь-якому разі були заяви від республіканців, що ще треба два місяці вирішувати питання щодо допомоги Україні. У будь-якому разі нам потрібно триматися. І, звісно, Україна зараз буде опиратися на допомогу в першу чергу від Європейського Союзу, від інших країн-партнерів, а також на власні сили. Стосовно допомоги від Є С. Є заява від Жозепа Бореля, голови дипломатії Є С, про те, що Україна до кінця цього року отримає від Європейського Союзу один мільйон сто п'ятдесят п'ять тисяч снарядів. На тлі цієї заяви Бореля є заява від міністра закордонних справ України Кулеби, який висловився про подолання дефіциту снарядів. Він сказав про те, що потрібен спільний ринок оборонних індустрій. Про що йде мова? Мова йде про те, що потрібно прибирати бюрократичні перепони, адміністративні бар'єри і всередині Є С між країнами, а також щодо України, щоб поглиблювати співпрацю, щоб українська оборонна промисловість приєднувалася, де це потрібно і можливо, щоб Україна отримувала технології, і потрібно максимально прискорювати виробництво снарядів. А потенціал, можливості та технології у країнах Є С є.
Тому очікуємо тільки добрих новин. Ресурси є, все є, потрібно прискорювати процес. Потрібно також на тлі цих новин про боєприпаси, про снаряди, про ресурси для Зе Се У сказати, що вчора президент України Зеленський своїм указом доручив Кабміну та Генштабу створити в Збройних силах України окремий рід сил для дронів. Є також новина, повідомлення про те, що армія дронів зараз розрослася до шістдесяти семи ударних рот. Є ще новини щодо Бе Пе Ел А, зокрема те, що глава дипломатії Є С Жозеп Борель оглянув частину виробництва армії дронів в Україні. І є ще повідомлення від Мінцифри, що Україна запустить масове виробництво аналогів російських Бе Пе Ел А «Ланцет» уже в цьому році, що є вже зразки, вони протестовані, випробувані, але потрібно для масштабування виробництва десь кілька місяців, можливо, півроку. І будуть багато, буде хороших новин. Важливо, що сьогодні Верховна Рада України підтримала в першому читанні законопроект про мобілізацію. До другого читання цей законопроект може зазнати змін. Може зазнати змін, може не зазнати. Проголосувало двісті сорок три парламентарі. І тут є ще такий один також нюанс, про який потрібно сказати. Це те, що цей законопроект сьогодні представив в Раді Умєров, міністр оборони України. А Залужного, головнокомандувача Зе Се У, не було. Чому я кажу, що про це, це такий важливий такий нюанс насправді? Справа в тому, що раніше були повідомлення, що законопроект про мобілізацію буде представляти Умєров і Залужний. Але, як я казав в попередніх випусках, що Залужного може не бути. Хоча в той же час треба нагадати, що раніше і Залужний, і Умєров, і також начальник Генерального штабу Зе Се У Шаптала, вони приходили на комітет Верховної Ради, де розглядався цей законопроект, відповідно його захищали, але щодо вже конкретного голосування Залужного не було. Це нам говорить про те, що, скоріше за все, можливі кадрові зміни, причому серйозні кадрові зміни у Збройних силах України, і можливе і те, що е, президент своїм указом може прийняти рішення щодо Залужного. Можливо, Залужний планує політичну кар'єру, тобто ситуація зараз, вона насправді складна. Тому очікуємо додаткових новин. Держмитниця підтвердила відновлення блокування польсько-українського кордону. Це, як і очікувалося, раніше були повідомлення, що вже тепер кордон будуть блокувати не перевізники, а фермери польські.
Я просто без емоцій про ці блокування з боку Польщі вже й говорити не можу, але саме головне те, що завдяки Збройним силам України працює зерновий коридор, і не лише зерновий, тому для нашої економіки це вже не так критично, як це, наприклад, було у минулому дві тисячі двадцять третьому році. А закінчимо цей випуск такими новинами з тієї московської недоімперії. У Росії на військовому заводі сталася потужна бавовна і задимлення. На Воткінському військовому заводі, що випускає ракетну техніку, або на полігоні поруч. Незрозуміло точно де це, тому що є відео такої відносно великої дистанції, мова йде про дванадцять кілометрів, але така бавовна вона була і з одного боку така яскрава, велика, потужна, а з іншого боку гучна. Є офіційне повідомлення в російських ЗМІ, що причиною цієї потужної бавовни в околицях Іжевська стали деякі випробування на Воткінському заводі. Воткінський завод, він випускає ракетну техніку, ракети, навіть є повідомлення в засобах масової інформації, що випускає якісь певні компоненти і для ядерної зброї, та важливе підприємство Р Ф, що там сталося, незрозуміло. Можливо, це якісь невдалі випробування, можливо, це щодо випробування ракетних двигунів, але така бавовна та ще з такої відстані, тому очікуємо додаткових новин. Друзі, ну а на цьому все. Дякую вам за увагу і до нових зустрічей в ефірі.